Вітаю, друзі! Ви на каналі «Трохи про право» від Ростислава Кравця і я Ростислав Кравець. Це відео, як я і обіцяв в понеділок, присвячено досить важливій темі саме того, яким чином стягувати майно з боржника, який це майно переписав. Переписав для того, щоб не повертати борги, саме з цією метою, тому що досить дивна ситуація у нас трапляється, коли вважається, що якщо ти боржник, то ти взагалі не маєш права розпоряджатися своїм майном. Ні. Тут мова буде йти саме про те, яким чином повинен діяти приватний або державний виконавець, і яким чином, в принципі, що він повинен буде довести для того, щоб повернути майно боржнику, щоб на нього звернути стягнення. Тобто ми розуміємо ситуацію, є борг, боржник переписує себе майно, і от яким чином це майно може буде повертатись, для того, щоб ви розуміли, як боржники, так і стягувачі, так і приватні державні виконавці розуміли, яким чином треба діяти, для того, щоб, в принципі, всі ці дії були ефективними і належними. Ну, а вас буду просити, зараз я детально розповім про це рішення, посилання на нього буде в мене в телеграм-каналі, тому обов'язково також перейдіть за посиланням там під відео в мій телеграм і підпишіться обов'язково на телеграм-канал. Ну, і найголовніше, що я вас буду просити, це ставити вподобайки, коментувати і найголовніше це підписуватись на цей канал, тому що саме ваші підписки дають алгоритмам Ютуба краще розуміти, що цікавить підписників, і краще поширювати це відео. Цим ви будете допомагати не тільки собі, коли ви подивитеся, а й іншим особам для того, щоб вони дізнались про те, як захищати свої права і яким чином треба все ж таки діяти в таких ситуаціях. І такі ситуації, на жаль, бувають не поодинокі. І так, рішення в мене в телеграм-каналі, також не забудьте перейти і підписатись на нього. І так, ситуація наступна. Є борг, боржник, є виконавче провадження, боржник себе переписав майно. Яким чином треба діяти? Велика палата прийняла рішення, що в принципі за законом повинно бути подання, але, на думку Великої палати, подання не забезпечує ефективного захисту, тому виконавець, державний або приватний виконавець може звернутися з позовом не в інтересах боржника, як раніше робили, а саме в інтересах стягувача, саме це позовна заява. Тобто подається позов в інтересах стягувача від безпосередньо виконавця про визнання відповідної долі боржника там, в цьому спільному майні, або, наприклад, визнання недійсним так званого фраудаторного правочину. Однак таких правочинів, в принципі, вже не існує, тому що Господарський кодекс у нас ліквідований, а в Цивільному кодексі такого нема. Тобто фактично удаваного правочину, який там приховує під собою там інші правочини, тобто ухилення від виконання обов'язків. Як зазначає Велика Палата, суди повинні ретельно дослідити, ознайомитись і з врахуванням принципу добросовісності, дуже цікаво було б подивитись реальність там його застосування, тому що він, знаєте, досить для когось це там доброчесно, добросовісно, для когось не дуже.
Повинні приймати рішення. Тобто це не є автоматичне визнання всіх правочинів, вчинених боржником, недійсними або поділ майна. Тобто треба враховувати всі обставини. Ну, наприклад, там в рахунок аліментів була переписана квартира. Ну, яким чином визнати незаконним? Ну, важко буде сказати. Чи, наприклад, був борг, який виник раніше, також може бути така ситуація, який був погашений. Тобто кожну конкретну ситуацію треба розглядати в кожних конкретних обставинах. Чи, наприклад, там майно було придбане реально за гроші іншого з подружжя, і докази цьому є, і укладений відповідний шлюбний договір. Ну, тобто все це треба вирішувати в кожному конкретному випадку. Якщо вам потрібна звичайна допомога, як з боку боржників, так і з боку кредиторів, звертайтесь, з радістю будемо допомагати і вирішувати ці питання щодо визнання частки чи визнання недійсними договорів, за якими було відчуджено безпосередньо майно, для того, щоб не можна було виконати безпосереднє рішення суду чи якісь інші там грошові зобов'язання і так далі, і так далі, і так далі. Тобто сама процедура – це позовна заява про визнання або частки, або визнання недійсним договору відповідного в інтересах саме стягувача, кредитора, не боржника. Ви повинні це зрозуміти. А ті справи, які наразі розглядаються, зазначила Велика Палата, вони повинні бути, як вони зазначили, якщо вже вони розглядаються, то повинні бути залишені без розгляду на підставі пункту 2 частини 1 статті 257 Цивільно-процесуального кодексу України. От така ситуація. Тому врахуйте, будь ласка, в своїх правовідносинах, і якщо потрібна допомога, звертайтесь. І пам'ятайте, що в першу чергу допомога потрібна Україні, допомога потрібна Збройним силам. Пам'ятайте про це. Пам'ятайте і не тільки пам'ятайте, а й допомагайте. Іншої країни у нас немає. Віримо в перемогу, віримо в Україну, віримо в наші Збройні Сили. Слава Україні, слава ЗСУ. До зустрічі!